Хтось є. Хтось є. Хтось є. Хтось є, тепер треба обережно потихеньку спуститися. Не впасти, не завалитись. Сьогодні вже льоду менше, але є на краю. Ось такий красень. Ось такий красень. О, красень. Добре такий впітаний. Красень. Добре такий впітаний. Красень забагрився, як завжди. Буває тут останнім часом. Давай його доведемо сюди. З цієї сторони його візьму. Заведу сюди на мілину, якщо він не втече. Якщо він не втече. Не хоче. Не хоче. На мілину. Тікає. Зараз їде ще трошки. Давай сюди. Давай сюди. А? Зійшов. Прямо в березі. Ось такий кабанчик. Красень. <laughs> Клас. Зараз я нашумлю вже нікого не спіймаю. Тут ще лід під ногами. Дивіться, такий потужний. Ось. Ось красень. Клас. Не буду важити, травмувати його. Кілограмчика чотири він десь має. Красень. Пускати його. Такий на карась... <laughs> на карася схожий. Здорового. Схожий на здорового карася. Дай. Пішов. <laughs> Клас.
Класно. Розловився. На донечку. Це не дуже клює зараз. Треба довго чекати клювання. Спінінг, як завжди, виручає. Даже забагрена риба її, як я кажу, набагато тяжче виймати, бо вона забагрена. Ловлю звичайною оберталочкою. Взяв трошки ширший, з ширшим пелюстком сьогодні, тому що води дуже мало. З ширшим пелюстком вона трішки, трішки краще себе веде. О, а цей жук тут на місці. Хто бачить його? Зараз я покажу його ближче. Він тут завжди. Сьогодні перший день дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей жук так тут і сидить. Ну, звісно, що він швидше всього виходив. Але він тут живе, судячи по всьому. Ось я стою прямо біля нього. Не знаю, в двох метрах. Не бояться людей, привикші. Так що ось так. Туманчик такий сьогодні моцний з самого ранку. Да, всім привіт. З Новим роком вас вже. Не знаю, коли випущу це відео, але рибалю я <laughs> зранку наступного дня. В новому році, перший день першого дня нового року. Вдало, <laughs> вдало, я вважаю, що вдало. Рибалю скільки я? Хвилин двадцять, може. На двадцятій десь хвилині ось вдалося спіймати коропа. Супер. Ще є трішки часу, не буду довго затримуватись. Іду далі рибалити. Є. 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 Ще я не ловив його. Забагрився теж. Зараз втіче. Забагрився так легенько. Ох, який красень. Лящара здоровий. Даже ви тут багритесь. Позбиралися всі. Ось такий лящара. Здоровений. Забагрився. Ще й за бік. Дуже дивно. Здоровий, здоровий. Ось кабаніще.
Прикол. Клас, просто клас, прикольно. Давай. Вау, тільки не хлюпатись. А вирішив, що мене трішки обризгати. Ось хто що б'є в приманку. Час від часу. Крім карасів і коропів. Та багато хто тут є. Соми. Канальних сомів багато, але щось канальні соми не реагують на приманку слабенько. Що ж буду кидати далі? Я вже пройшовся трішки від моста. Тут повно зацепів. Відчіплявся. Знайшов якийсь старий зацеп теж. Його хотів відчепити, але щось дьоргав, дьоргав. Хвилин, мабуть, десять дьоргав його, то й п'ятнадцять. І вийняв без приманки. Але з застібкою. Не знаю, застібка була, <laughs> що дуже дивно. Застібнута, не розстібнута. Приманки на ній не було. Не знаю. Може, настільки довго вже була у воді, що перегнило кільце гачка, а сама застібка майже як нова, не знаю. <laughs> Дивно. Дуже дивно. Так що ось так. Рибалим в тумані. <laughs> Ось яку гарну палку спіймав, що дуже часто тут буває. Добре, що я її вийняв і не відірвався. Але намулив і рибку налякав. Треба під той берег кидати. Є. Знов хтось є. По-моєму, знову лящ. <laughs> Да, що це сьогодні? День лящів. Сьогодні прям день лящів. Прикольно. Прикольно. Ну, там дуже багато ударів. Там ніби мілко. Так, чекай. Ну, якийсь такий самий. Лящара. Здоровий. Кабанило. Ось такий лящара. Ось такий лящара здоровенний кабанило.
Ось такий лящ. Зможеш сам закидати ще раз туди? Ну що, о, знову удар. Прям ударів. Дуже багато ударів. Хвилі такі великі розходяться. У мене таке відчуття, що там є хтось великий судак чи сом. Швидше всього сом. Не думаю, що ці чудики роблять такі великі, такі великі хвилі. <laughs> Давай, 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 давай. О, вчиться на спині плавати. Поплив. Сьогодні день лящів. Лящі ще не попадались. Ах ти ж оце втік. Все, втік кабан. Блін. Хтось файний втік. Хтось файний втік. Бляха-муха. Ну, вже його спіймати буде складно. Це ніби мілкіше. Чомусь риба тут гуляє. Може, її вже там закидала. Вона просто втекла вже на мілину. Не знаю, в чому. В чому нюанс. Тут даже видно, коли вона втікає, великі хвилі розходяться. Все, на сьогодні досить. Така була сьогодні риболовля. Тим більше, блін, вже друга катушка. Друга катушка, яка ламається. Ось дужка не працює. Девовська. Це ЛТшка. Ну, економ варіант, звісно, але все одно це жесть. Ось. І перед цим була не ЛТшка, а інша, якась типу більш потужніша. А, зі, з більш глибокою шпулею. Не пам'ятаю, як її там, яка там модель. Точно така сама була проблема. Місяців три-чотири я ловлю. І тею місяців два десь ловив. Я ту першу поміняв, на ось цю доплатив, тому що ця трішки дорожча.
І зараз така ж сама ситуація з цією катушкою. Гарантія в неї є, звісно, рік. Але я не поміняю, тому що немає цієї штучки. Вірніше, швидше всього, мені її не поміняють. Можна, звісно, попробувати сходити, але побачу, може, схожу, попробую замінити на ще більш дорожчу, більш якіснішу. Або на іншу модель. Вже дайва, <laughs> друга дайва, блін, і та ж сама проблема. Я розбирав, там є така пружинка. Чому вона ламається? Не розумію. Просто ламається пружинка. Добре. Наразі всім щасливо. І до наступного відео.